Доброго дня, моє ім'я Дмитро Проданов. Я працюю в компанії Titan Machinery Україна. Сьогодні на огляді навісна машина SWIFTER три тисячі використовується з тракторами потужністю від ста до двохсот кінських сил. В модельному ряді є машини від трьох метрів до п'яти. Концепція даної машини така, що за один прохід вона робить декілька операцій. А це такі, як вирівнювання ґрунту, попереднє розбивання грудок, підрізання бур'янів та формування посівного ложа, вирівнювання ґрунту за робочими лапами та зворотньо ущільнене однорядним катком триста п'ятдесят міліметрів та вирівнюючою планкою для ідеального рельєфу поля для майбутнього посіву. Конструктивними особливостями даної машини є це передня вирівнююча планка, яка регулюється по висоті та має демпфери для роботи зглажування. Другою особливістю це є планчастий каток триста сімдесят міліметрів, який ідеально розбиває грудку. Використання стрільчастих лап, які у нас розподілені у два ряди, з кованою стійкою, яка має три де ефект. Наступним етапом іде в нашій, в нашому ланцюгові це вирівнююча планка за двома рядами стрільчастих лап, яка має своє регулювання натиску для того, щоб краще вирівнювати ґрунт, рельєф поля, і також має демпфери. За необхідністю ми можемо її взагалі підняти, щоб вона не працювала. Фінальною роботою любого передпосівного агрегату це є каток зворотньо ущільнюючий та вирівнююча планка. Одним із самих універсальніших ми використовуємо кольчато-шпоровий каток, однорядний триста п'ятдесят міліметрів, який дуже гарно розбиває грудку і робить відповідну фракцію ґрунту. І завершаюча фінішна планка, на якій можемо регулювати тиск притискання її до ґрунту, яка працює також через демпфер. Отже, компанія Titan Machinery Україна пропонує фермерам якісну чесну техніку для використання тракторами від ста кінських сил. За придбанням техніки Bednar звертайтесь до нас.